والحمد لله كثيرا.
Уважаемые братья, свято Рамадан – дні єдності, солідарності та братства.
Мусульмани з різних країн, які проживають на Волині, зібралися у мечеті на святкову молитву з нагоди завершення місяця Рамадан. Голова мусульманської релігійної громади Сервер Зейнідінов говорить, це період, коли мусульмани підтримували нужденних, просили пробачення у рідних і друзів і молилися.
Це святковий намаз, те, що закінчився пост. Прихожани, мусульмани збираються в мечеті і разом святкують, проводять цей спільний колективний намаз. Он коротенький, два раката намаза. До цього ви бачили, напевно, сидять люди, поки намаз почнеться. Це <clears throat> восхвалення Господа.
Іслам Мухаммед на молитву прийшов з донькою. Він єгиптянин з міста Олександрія. 16 років, каже чоловік, проживає у Луцьку.
Сьогодні саме великий день, а ще 3 дні, як що святкуємо, як типа, великий праздник теж вважають. Як всі теж в Україні, типа, люди ходять на могилки, згадають родні, сім'ї, типа, ходять до одного друг друг, типа, гості, типа, дарим подарок, типа, теж веселім, як в свято.
Серед присутніх Емомалі Худжаєв, який на Волині проживає четвертий рік. Він родом з міста Куляб Республіки Таджикистан. В Україну, розказує, приїхав 1986-го. Після навчання у Кадіївці Луганської області працював на заводі, згодом шахтарем. Зараз служить у Збройних силах України.
Це обов'язок любого настоящего чоловіка, мужчини. Він должен захищати землю свою, сім'ю, дітей і людей похилого віку. Кожен нормальна людина должен захищати. І у мусульман такі немає слова таке, що це не твоя родина чи моя. Де би не жив мусульманин, це його родина. Він має захищати цю родину. Я в ГІЗі прослужив трохи, група інженерів забезпечення. А потім вже по стану здоров'я мене перевели в іншу бригаду. Ми з командуваннями розмовляли, вони дозвол дали, щоб ми тримали піст, там, молились. Тут немає обмежень, все нормально з командуванням Збройних силами. І у мусульман піст це такий, що весь світовий день ні каплі води, ні крошка хліба не треба їсти, тільки вночі можна кушати.
Після молитви мусульмани сіли за святковий стіл. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.